Наші кореспонденти неодноразово розповідали вам про широкомасштабне навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». Саме під час цього тренінгу фахівцями Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова були застосовані безпілотні розвідувальні літаки. До навчань залучали і курсантів інституту. Вони у Центрі управління силами і засобами у кризових ситуаціях, створеному спеціалістами цього навчального закладу, приймали та обробляли поточну інформацію, давали оцінку ситуації та пропонували альтернативні варіанти розвитку подій.
У нас курсанти приймають участь у навчаннях і в адекватному реагуванні приймали участь як офіцери нашого навчального закладу, так і курсанти. На системі, яка була розроблена і створена в нашому навчальному закладі, ви її теж побачите, яка була застосована в процесі навчань і показала високу ефективність.
Житомирський навчальний заклад продемонстрував справді потужні можливості, тож ми вирішили більше дізнатись про цей інститут. З першого погляду стає зрозуміло, що це перш за все військова частина, територія прибрана і охайна, у навчальних корпусах теж все гаразд, аудиторія обладнана сучасною технікою, розповідь викладача та зацікавлений погляд курсантів.
На даному моніторі ми бачимо космічні апарати дистанційного зондування Землі НОА. Ми приймаємо інформацію у видимому діапазоні. <clears throat> Даний програмний комплекс призначений для планування, в який момент часу потрібно включити приймальний пристрій.
Скільки зараз супутників у полі зору може бути?
В даному полі зору на даний момент два космічні апарати НОА сімнадцять і НОА дев'ятнадцять.
Таких аудиторій тут не бракує. В одній із них наша знімальна група серед курсантів побачила жіноче обличчя.
Якби раніше, коли я підростала, і армія — це було дуже елітно. Військові — це були самі люди, яких найбільше вважали, поважали. І це якби мною вело до майбутнього. Я ще з дитинства хотіла служити.
Мар'яні з дитинства були цікаві військові. Пізніше захоплення переросло у мрію служити в армії. Дівчина таки досягла мети. Нині вона справно виконує всі завдання на рівні з одногрупниками.
Мені здається, що тут важчі нормативи, тому що тут більше якби вимогливість, це все-таки вищий на рівень, там солдати, тут майбутні офіцери. Тому тут було важче.
Між іншим, у Мар'яни за плечима одинадцять стрибків з парашутом. Таку нагоду вона мала під час проходження служби в Хмельницькому, а нещодавно керівництво інституту розпочало співпрацю з дев'яносто п'ятою окремою аеромобільною бригадою, тож тепер можливість відчути вільне падіння з'явилась і тут.
Щоденно під час проведення занять з повітряної підготовки, десантної підготовки ми приймаємо і проводиться на нашій базі офіцерами Житомирського інституту з повітряно-десантної підготовки. Готуємо цих офіцерів. Також неоднократно, скажімо, проводили заняття, це лекційні заходи з офіцерами.
Військовий інститут веде також і активну міжнародну співпрацю. Зокрема, перепідготовку та підвищення кваліфікації у стінах закладу проходять іноземні військові фахівці. З дві тисячі другого року прослухали курс лекцій близько тридцяти військовослужбовців з інших держав. Нині тут здобувають знання представники з Республіки Казахстан.
Отношение к нам так же, как и к курсантам Украинской Республики. Нас не отличают, но они нас как бы не отделяют. Ну, нас учат, как учат украинских курсантов. А институт, в принципе, высокоразвит. Есть и обеспечение, кормит, обувает здесь нас. Преподавательский состав, отличный личный состав, отличный, преподают хорошо, все понятно, внятно.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в інституті здобувають освіту студенти-контрактники за денною та заочною формами навчання. Потрапивши в таку аудиторію, важко розрізнити, хто військовий, а хто цивільний.
Я по формі як виїжджаю з дому, так і тут перебуваю цілий день, їду додому також в формі.
Чимало студентів цього закладу після завершення навчання вирішують продовжити службу в Збройних силах України.
Я в майбутньому, по закінченню другого курсу, можу піти на військову кафедру, тобто я буду готуватися для офіцерів військового запасу. І потім за, ну, в майбутньому, якщо, якщо буде така можливість, можу йти в Збройні сили.
Ми ефективно готуємо і студентів, і курсантів. Це завдячуючи інтеграції. Цей напрям є характерним для всього світу. В усьому світі питання підготовки військових фахівців, якщо це не є видові навчальні заклади, якщо це є міжвидові навчальні заклади, воно тісно пов'язано з інтеграцією з цивільною освітою. Ви бачите, що передові університети світу, такі, наприклад, як Гарвардський університет, має таку систему підготовки. І можна назвати дуже багато університетів, інших навчальних закладів світу, в яких є поєднання, вдале поєднання військової і цивільної освіти.
Фізична підготовка в інституті теж на високому рівні. Так, брати Василь та Костянтин Пронтенки за період навчання, а потім і офіцерської служби у цьому закладі стали заслуженими майстрами спорту України. Вони неодноразові чемпіони світу та чемпіони України з гирьового спорту.
Вперше в інституті я, можна так сказати, чесно, ну, зрозумів, що, можна сказати, впізнав, що існує гирьовий спорт, як такий, як такий вид спорту. До цього часу, ну, перепробували багато видів спорту, перепробував багато видів спорту, і боротьба, там, і, і штанга, і інші види, види спорту, і теквондо. А прийшли, прийшли в інститут, прийшов в інститут, поступили, Е, Були декілька секцій, але мені потрібна, потрібна була силова робота. Мені цікавило там і армреслінг спочатку, але потім, коли я побачив, що є снаряди, їх можна піднімати і ставити рекорди над собою в першу чергу, воно, ну, чесно кажучи, затягує і хочеться далі і далі.
Досягнути таких висот брати Протенки змогли завдяки потужній тренувальній базі.
Ми дійсні члени збірної, я дійсний член збірної команди України, ми участвуємо в усіх спортивних заходах як Міжнародної федерації, так і Федерації гирьового спорту України. Самостійно ну, приймаємо участь, готуємо команду, готуємо хлопців. І саме головне, що ви, вас цікавить, що я, я виступаю так, і в цьому році участвував, приймав участь у двох чемпіонатах України, у двох чемпіонатах світу.
Житомирський військовий інститут імені Сергія Корольова Національного авіаційного університету – це один з найстаріших вишів України. Він продовжує славетні традиції виховання молоді у дусі патріотизму та відданості своїй державі. восьмого грудня закладу виповниться дев'яносто два роки. Колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України вітає особовий склад з цією визначною датою та бажає всього найкращого.